вісімнадцятого вересня в Житомирі з робочим візитом перебувала перший заступник глави адміністрації президента України Ірина Акімова. В програмі перебування в Житомирі була зустріч із робочим колективом та пацієнтами Житомирського перинатального центру, що був створений на базі функціонуючого закладу Житомирського центру охорони здоров'я матері і дитини. За словами головного лікаря центру Юрія Вайсберга, після проведення ремонту і реконструкції приміщень відкрилися нові підрозділи, а саме відділення постінфекційного догляду та виходжування недоношених новонароджених і бактеріологічну лабораторію. Юрій Вайсберг запевнив, центр розвиватиметься і надалі.
Совещание, которое будет проведено на базе нашего перинатального центра, это логическое продолжение проекта развития перинатальной помощи, это развитие перинатальной помощи в э, границах области, то есть развитие уже второго этапа перинатальных центров, которые есть практически уже, а теоретически давно отработаны в нашей области. Мы надеемся, что сегодняшнее совещание даст новый толчок в развитии нового этапа реформ перинатологии в Житомире и таким образом выведет нас на новую орбиту.
В ході робочої наради з колективом центру Ірина Акімова відмітила, що з Житомирським обласним перинатальним центром знайома вже не один рік і без перебільшення називає його одним із флагманів перинатальної допомоги в Україні.
Вы э, практически десять лет назад уже начали делать очень серьезные усилия по повышению всех качественных показателей и с замечательным руководителем, который не просто решает операционные проблемы хорошо и правильно, но имеет стратегическое видение, как этому центру развиваться дальше.
Окрім перинатального центру, Ірина Акімова відвідала Житомирський інститут медсестринства, де зустрілася із студентами магістратури, студентами з особливими потребами, а також з фахівцями практичної охорони здоров'я та колективом інституту. Андрій Галицький, Юлія Парух, студія Це Т В.